Привіт, жираф на зв'язку. Сьогодні хочу поговорити про таку тему, як спорт. Чому саме тобі слід зайнятися спортом, якщо ти досі цього не зробив, і п'ять пунктів, як твоє життя зміниться в кращу сторону, коли ти почнеш займатися спортом. Навіть якщо ти вже займаєшся спортом, подивись це відео, я думаю, тобі буде корисно, бо я все життя займаюся спортом і хочу на власному прикладі зараз розказати про п'ять речей, які нам дає спорт в наше життя і за що я неймовірно вдячний спорту в моєму житті. Поїхали! Перший пункт – це вміння ставити цілі і досягати їх. Бо спорт дуже наглядно нам показує, як поставиш собі ціль і дуже зосереджено і систематично виконуючи якісь дії, ми можемо до неї прийти. Бо кожна людина, яка приходить в спорт, в неї є якась ціль в цьому спорті. Вона чи хоче зробити ідеальне тіло, про яке вона мріє, вона дивиться на фотографію і каже собі, я хочу собі ось таке тіло. Чи вона хоче прокачати якісь силові показники, вона думає, я зараз підтягуюсь три рази, хочу підтягуватися двадцять, я хочу там е, жати штангу в сто кілограмів. В неї є якась ціль. І починаючи займатися спортом, вона не думає, окей, я сьогодні позаймаюсь і завтра вже буду жати штангу сто кілограмів. Ні. Вона ставить собі ціль, вона планує тренування, вона тренується місяць, в тиждень по чотири рази, місяць, два, три. І в кінці цього трьох місяців вона дивиться, вона жме штангу і розуміє, вона досягла цієї цілі. І спорт ідеально показує, як нам в нашому реальному житті досягати цілей. Люди, які займаються спортом, вони розуміють, наскільки важлива систематичність, вони ставлять собі ціль в житті і вони не розчаровуються, коли завтра її не досягли. Вони налаштовані на стабільну і довгу роботу, дуже зосереджену, з усіх сил, сил. Вони викладаються кожного дня на максимум, бо коли ти тренуєшся, ти на кожному тренуванні викладаєшся на максимум. Ти робиш максимум в підході е- вправ, ти робиш максимум. І люди, які займаються спортом, вони кожного дня роблять максимум. І так кожного дня. Сьогодні максимум, завтра максимум. І вони кожного дня підвищують планку. Бо ти сьогодні робиш десять підтягувань, а вже через тиждень ти можеш робити дванадцять підтягувань, бо ти кожного дня займаєшся. І ці люди кожного дня в житті підвищують планку. Вони недовольні тим, де вони зараз. Вони кляті перфекціоністи, які постійно, постійно, постійно розвиваються. Такі люди розуміють, як досягати своїх цілей, і спорт дає тобі можливість зрозуміти а, і візуалізувати, як же тобі досягти будь-яку ціль в твоєму житті. Це пункт номер один, чому так важливо займатися спортом і які плюси він надає тобі в твоєму житті. Поїхали до другого пункту.
Тобі тупо легше жити, бо займаючись спортом, ти прокачуєш свої фізичні можливості, і в житті тобі тупо легше жити і виконувати якісь базові завдання в твоєму житті. Тобі ти не так швидко втомлюєшся, ти більше ходиш, ти, в тебе більше енергії з'являється на життя. Ти вже не квола качка, яка бле, сьогодні там встала, нічого не зробила і вже заморилася. Ні, в тебе більше енергії. І цю енергію бачать люди, вони бачать, що від тебе просто таки іде енергія, ти готовий брати на себе відповідальність, досягати своїх цілей і робити, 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 працювати, постійно працювати. Люди бачать в тобі, що ти відповідаєш за свої слова, і ти впевнений в собі. Спорт дає тобі більш можливості в реальному житті, бо він дає тобі цю фізи- фізичну силу. І ми повинні пам'ятати, що наше тіло, наше здоров'я – це ресурс, який ми використовуємо для досягнення своїх цілей. І прикол в тому, вся фішка в тому, що цей ресурс возобновляє, ми можемо його відновити. Це відновлювальний ресурс. І займаючись спортом, ти постійно поповнюєш цей ресурс і е, ти якби збільшуєш об'єми цього ресурсу. Бо на початку в тебе, е, умовно, пів літра твого здоров'я, які ти, займаючись спортом, з кожним роком ти збільшуєш. Збільшуєш цей потенціал енергії та здоров'я, який ти можеш витратити на досягнення своєї цілі. Але фішка в тому, що ми, це відно-, здоров'я – це відновлювальний ресурс, але не, ми не повинні витрачати більше сил і більше ресурсів на наповнення цього ресурсу, ніж він нам потім видає. Ми повинні максимально раціонально ставитись до свого здоров'я. І якщо ми маємо таку можливість, ми повинні його прокачувати, але так, щоб це не становилося сенсом нашого життя. Ми не повинні ставити в сенс свого життя прокачати своє здоров'я. Ні. Здоров'я – це такий же ресурс, як і гроші, як і час, який ми використовуємо для досягнення своїх цілей і просуванню вперед по цьому життю. І тому ми не повинні витрачати багато ресурсів на відновлення свого здоров'я. А спорт – це ідеальна раціональна можливість прокачувати своє здоров'я, не витрачаючи багато часу. Ти займаєшся годину в день, і цього більш ніж достатньо для того, щоб постійно бути в енергії, в ресурсі, так сказати. Хоча я не люблю, не люблю бути в ресурсі. Але ти дійсно становишся, ти постійно в цьому, це постійно в тебе флоу твого життя постійно росте. І це круто. Отже, спорт – це можливість відновлювати ресурс нашого здоров'я. А здоров'я – це основний ресурс, який дає нам можливість іти, працювати, працювати і жити це життя. Це був другий плюс. Третій плюс – займатися спортом.
Далі, впевненість. Спорт тобі дає нереальну впевненість в собі. Бо коли ти сходив в зал чи сходив, побігав і кожного разу вийшов за грані своїх можливостей, ти зробив більше, ти зробив більше, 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 ніж ти можеш. Ти розраховував на одне, ти зробив ще більше. Ти підвищив свою планку. Твоя впевненість в собі зростає просто на сто відсотків наверх. Просто на сто відсотків зростає твоя впевненість в собі. В тебе є енергія. І ти впевнений, що ти вирішиш будь-яку задачу, бо ти поставив собі задачу досягти якоїсь цілі, підтягнутися стільки-то разів. Ти підтягнувся, і ти знаєш, що ти можеш це зробити, а отже ти можеш зробити, виконати будь-яку задачу, яка тобі буде потрібна. Ти можеш досягти будь-якої цілі, ти береш на себе відповідальність за свої слова, за свої вчинки, і ти знаєш, що ти зможеш порішати, бо спорт тобі дає можливість побачити свої ресурси і свої, свій характер. Спорт, спорт тобі показує твій характер, що ти можеш і що ти справді гідний. Тому спорт дає нереальну впевненість в собі, енергію, і спорт тобі дає можливість вести за собою людей, бо від тебе йде ця енергія, за яку, яка так важлива людям. Люди тягнуться за цією енергією, вони бачать, який ти крутий чувак, як ти швидко живеш, як ти круто живеш, і вони тягнуться за тобою. Спорт надає тобі продуктивності та допомагає економити час. Бо я часто чую від людей, які не займаються спортом, що їм тупо ніколи, в них плотно розписаний графік, їм нікуди сюди вставити півтори години на заняття спортом. Але справа в тому, що займаючись спортом, ти економиш свій час та набагато раціональніше його використовуєш. Бо, по-перше, спорт надає тобі стабільності, правильної стабільності. І кожного дня, займаючись спортом, якщо ти поставиш собі за ціль, кожен день займатися спортом. Будь-що буде, але я повинен знайти на цьо-, на це час. Таким чином, в тебе з'являються інші думки. Все, в тебе немає думки про те, що ти не можеш займатися спортом, в тебе немає часу, а, і ти не можеш знайти для нього часу. Ні, в тебе думка тепер, як знайти для нього час. Якщо тобі півгодини йти чи їхати до зали, ти не йдеш до залу, бо це година твого часу, в тебе немає години. Ти виходиш на вулицю, на площадку і займаєшся там. Там холодно, ти приходиш додому і займаєшся вдома. Розстилаєш коврик, не, не розстилаєш коврик на підлогу, просто на підлогу. Віджимаєшся, віджимаєшся від дивана, присідаєш, робиш все, щоб сьогодні зайнятися спортом. І так кожен день. І ти розумієш, що ти можеш знайти час для спорту. Ти замість того, щоб ввечері гортати ТікТок годину перед сном, краще перед сном піди і займись спортом. Це не так Кажуть, що це не корисно займатися перед сном спортом. Але повір мені, набагато не корисніше гортати годину ТікТок. Краще ти цю годину підеш в коридор і віджиме, віджмешся, присядеш, візьмеш бутилки, по, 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 щось зробиш з бутилками, попригаєш на скакалці, будь-що. Але ти займешся спортом. В тебе, ти працюєш в офісі, в тебе година перерив обідній. Люди йдуть обідати, курити, розмовляти. Ти йдеш на площадку. Ти півгодини займаєшся на площадці, потім ще півгодини їш банан, я не знаю, щось їш. Ти економиш час, ти максимально, максимально, максимально в продуктивності. Це по-перше, бо спорт надає тобі такої а, раціонального, раціонального проводення часу і стабільності, правильної стабільності. А друге, що спорт надає тобі швидкості. Ти помітиш це по собі, але позаймавшись спортом, пішовши всередині дня, позаймавшись спортом, ти повертаєшся і ти набагато продуктивніше і енергійніше починаєш робити все. Бо спорт тебе не втомлює. Спорт втомлює фізично, ти висвобождаєш свою енергію, але голова відпочиває. І потім, коли ти повертаєшся назад до своєї мозкової роботи, ти починаєш працювати продуктивніше. Твоя голова відпочила, а тіло набуло цієї енергії та швидкості. І ця швидкість не зупиняється. Ти приходиш, починаєш працювати з цією швидкістю. Швидкість, яка тобі, яку тобі надала енергія, коли ти займаєшся спортом. Розумієш, в чому прикол? Ти не сповільнюєшся. Ти йдеш все швидше і швидше. І якщо ти одне якесь діло виконував годину, то після заняття спортом ти його виконуєш за півгодини, бо ти швидко і дуже продуктивно ставишся до свого часу, і твій мозок працює швидше. Я не знаю, як це пояснити з научної точки зору, але це точно працює. Це сто відсотків працює. І це був четвертий плюс. Ти максимально продуктивно ставишся до свого часу, коли ти займаєшся спортом. І п'ятий плюс – це особисто з мого життя. І багато людей розповідало, що це так і є. А, і чесно, кожен раз, коли я про це згадую, в мене просто мурашки по шкірі, я просто в шоці кожного разу, коли я це усвідомлюю і коли я рефлексую над тим, як я почав займатися спортом і що мені надав спорт. І це знайомства. Знайомства, які тобі надає спорт, просто безцінні. Я познайомився з такою великою кількістю крутих людей, я просто не можу описати. Ну, дуже багато рішаючих. Знаєте, люди, які просто рішають твою судьбу в якийсь момент. Ти живеш, зустрічаєш людину, і після цього твоє життя було до і після. Ось таких людей в мене десятки, а то й сотні. І всіх їх я зустрів на площадках, в спортзалах і на якихось а, соревнованнях, змаганнях. Я зустрів купу крутих, дуже важливих людей в своєму житті.
на площадці. І я розумію, що я б їх не зустрів більше ніде, як на площадці. І це змінило моє життя. Це справді змінило моє життя, бо на площадку виходять мотивовані люди. На площадку не виходять люди, які не рухаються вперед по своєму життю. На площадці збираються ті люди, які тобі потрібні в твоєму оточенні, коли ти рухаєшся до своєї цілі. На площадці збираються люди, які мотивують одного, одне одного, і від кожного з них іде шалена енергія, шалена енергія, шалені ідеї, якими ти надихаєшся. Ти надихаєшся кожну, з лю... кожну людину, яка приходить на площадку, і ти береш цю енергію і направляєш в своє життя. Ти береш цих людей і використовуєш їх в своєму житті, бо це люди, яким, які відкриті до нових ідей, це люди, які відкриті до нових починань, це люди, які працюють і максимально сприймають все нове. На площадці займаються люди номер один. І це, мабуть, найперший, най, найперший показник того, що тобі потрібно йти на площадку, якщо ти хочеш завести нові знайомства і правильні знайомства. Таких знайомств, як на площадці, ти не знайдеш ніде, в спортзалі, на площадці. Найважливо. І саме цікаво в тому, що в крутих спортзалах немає цих знайомств. Я був у багатьох спортзалах, площадках, і в крутих спортзалах немає цих знайомств. Круті спортзали, можливо, я помиляюсь, в мене, може, немає такого великого досвіду, але спортзал, в круті спортзали не ходять ті люди, які ходять на якусь площадку маленьку у дворах. На маленьку площадку у дворах з мого досвіду приходять такі люди, від яких просто йде голова обертом. Я, може, навіть окреме відео про це зроблю, з якими людьми я познайомився під час заняття спортом і на таких площадках, і як це було. Напиши в коментарях, якщо тобі цікаво, щоб я зробив таке відео. Отже, це все, що я хотів сказати. А, якщо ти досі вагаєшся займатися чи не займатися, спробуй. Постав собі двадцять один день і двадцять один день кожен день подряд, не переставаючи, займайся спортом. Будь-яким. Сьогодні ти віджався тридцять разів, завтра ти сходив на площадку, підтягнувся ще тридцять разів, післязавтра ти поскакав на скакалці, поприсідав, побігав. Біг. Дуже, дуже кайфовий вид спорту. Біг. Спочатку здається складно, але потім ти звикаєш, і це дуже кайфово бігати, бо, по-перше, це гарна екскурсія по а, місту, ти кожного разу можеш бігати в нове місце якесь і знаходити якісь нові локації. По-друге, це а, легкий вид спорту. Ти виходиш і тупо біжиш. Якщо ти включив якусь аудіокнигу, насправді це звучить дуже, знаєте, successful, просто успішно, дуже круто. Але а, це реально просто. Ти включаєш якусь аудіокнигу, не концентруйся на ногах, просто починай бігти і слухати, концентруватися на аудіокнизі. Все, дуже кайфово. Подкасти, аудіокниги. Ти біжиш і кайфово займаєшся спортом. Отже, почни займатися спортом.
І я буду дуже вдячний, якщо ти напишеш в коментарі, що тобі допомогло моє відео, бо це для мене найкраща метрика, я буду тобі дуже вдячний. Отже, дякую тобі за перегляд. І давайте досягти своїх цілей в двадцять третьому році разом, що в кінці двадцять третього року ми сказали: бляха, а я зробив це, а це було можливо. Я дійсно гідний цього життя. Поїхали.